Підприємиця Валентина Чернівчан дванадцять років займається туризмом. Цьогоріч у лютому знайшла нове приміщення для свого бізнесу на вулиці Воробкевича.
А зовні тут була колись вивіска, був банер приклеєний. Так склалась ситуація, що необхідно було його забрати, бо ми повинні дотримуватися правил розміщення нашої реклами. А знизу був ось цей красивий хлопчик, виявилося. Він був створений для того, щоб як заклик художників молодих, які люблять замалювати стіни, не красити стіну там, де є уже зроблено.
Після демонтажу старої вивіски на стіні залишилися хаотичні написи, тож жінка взялась за відновлення фасаду.
Я мила стіну, а потім почала її фарбувати. Хлопчика я залишила, тому що це художній витвір. Над ним працювали, він прекрасний. Він візуалізація наших чоловіків на відпочинку. А що йому в руки дати, я не знала. В нього було відро в руках. Ну, думаю, відро люди, можливо, не зрозуміють з першого разу. А тут пару днів і вже весна. І восьме березня, і жінки ходили, і мами ходили попри мене, і е, чоловіки проходили, військові. Були різні, до речі, пропозиції від людей. Я з усіма спілкуюся, я відкрита. І в мене виникла така ідея, що він буде тримати квіти в руках.
На вулиці додатково встановила лавицю, аби чернівчани могли присісти та відпочити. Спочатку побоювалася, що її вкрадуть, але довіра до містян перемогла.
Бабуся сиділа на цьому порозі біля е, газу. Лавочки не було, а та як зупинку облаштували тільки нещодавно, можливо, в проєкті воно є. Е, та я вже не чекала проєкту, бо коли я виносила стільчики людям, люди з дивуванням дивилися на мене. А я не змогла дозволити дідусю з костелем стояти або бабусі сісти на бетон. Я пішла в магазин «Юск», купила лавочку, скрутили ми її. І все окей. Ні, я її не прив'язувала. Я з нею попрощалась в перший день, коли я її скрутила. Морально. Але довіра до людей виправдала мої сподівання.
У планах підприємиці – оновити фасад будівлі повністю.
Я хочу зараз попрацювати із своїми сусідами. Ми погодили над повністю фасадом. Тут була, згідно паспорту затвердженого департаменту урбаністики і інфраструктури, тут була синьо-жовта стіна. Красива, гарна синьо-жовта стіна. Низ ми, мабуть, що залишимо сірим, ми ще все це будемо погоджувати, це тільки плани. А верх залишимо синьо-жовтим, я просто його легенько відреставрую з сусідами, як можемо.
У департаменті урбаністики та архітектури підтримали таку ініціативу.
Вона е, додала свою лепту в міське середовище, вона е, охайність привела в місто, і тому це дуже гарно. Департамент урбаністики та архітектури підтримує дану ініціативу і закликає всіх підприємців, мешканців До такого гарної справи долучитись і щоб е, створити такий простір міського середовища, щоб благоустрій міста був гарний, очищений, щоб всім було комфортно і зручно в місті знаходитись.
За словами чиновниці, в місті доволі багато незаконно встановлених рекламних банерів, які псують вигляд будівель.
Дуже багато розміщено інформаційних банерів. Банери, бачите, заклеюють повністю фасади. І воно спотворює, воно створює такий інформаційний шум. І навіть оті вивіски вже лаконічні, вони не читаються на даних фасадах. Тому це є достатньою проблемою, яку треба вирішувати, треба з підприємцями знаходити якусь таку нотку співпраці і долучати підприємців, щоб вони приходили, спілкувалися з департаментом урбаністики, якось долучались до правил, щоб вони згідно наших правил розміщували ці інформаційні вивіски в межах свого, своїх приміщень.
А чернівчан закликають дбайливо ставитися до зовнішнього вигляду міста, не псувати, а зберігати охайність. Кожен в міру своїх можливостей і відповідальності.
Я вірю навіть в цю молодь, і я знаю, що щось для це для них означає. В першу чергу я їх спитаю, що для вас означає цей чи інший напис на стіні. І якщо ця суть донесе людям щось прекрасне, то ми залишимо ту каляку-маляку на стіні. Якщо ця суть донесе поганий сенс, то я візьму водоемульсію, та, яка у мене залишилась з внутрішнього ремонту, і знову покрию її. Тобто я не буду зупинятися.
Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.